Доброго дня, друзі! Слава Україні! Фундук Вінниця на зв'язку. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Розпочинаємо викопку саджанців фундука. Хочу показати вам, які у нас двохрічні, двохрічні саджанці. Ось ледве викопав. Земля суха, хоч і дощі пройшли, ну попрацювати коло них є що. Ось підкопав, щоб показати, бо сам не можу і копати, і показати. От такі от, от такі от, така от двохрічка. От, відкопали. От така от красота така, таке коріння. Коріння вже таке міцне коріння, не, не волосочки, вже трудно його буде ушатати, якщо хтось посадить і хтось посадить і в нього він не приживеться. Отакі от, отакі от красавці. Ось ще зараз покажу. Тоже підкопали. Зараз будемо витягувати. Вони у нас два роки були коло мамки, коло материнського дерева. Робимо експерименти. Однорічку не викопуємо, що лишається. І тоді вони не травмуються і такі от капітальні. Ой, витягнути не можу. Капітальні саджанці. Получаються двохрічні, якщо його не травмувати два роки. Отакі от. Отака коренева. Отака от. Зараз будемо ділити, відправляти. Тут ми трохи розкопали. Що тут Косфорда, то у нас каталонський був. Зараз ще будемо вебу купати і всі остальні сорти. Ще хватає, що копати. Дуже тверда земля, друзі. Тут от розкопали трохи Косфорда. От. Отаке от коріння. Такі от саджанці. От. Таке от коріння вже двохрічне коріння. Такі саджанці. Кому потрібно, звертайтеся. Там, де маленьке коріння, лишимо на весну. Будемо весною продавати, тому що коріння ще повним ходом росте. У нас в суботу передають двадцять шість градусів тепла, а фундук росте до мінус п'яти. Коріння у фундука росте до мінус п'яти. Так що на весну, то який корінь, нам так говорити, на осінь слабуватий, то він на весну буде набагато кращий.
В рази кращий. Так що, друзі, всім, всім добра і миру. Будемо працювати далі. Кому потрібні саджанці, дзвоніть, пишіть. Будемо відправляти. Слава Україні! Перемога буде за нами.